Вітаю! Коли в мене минулого тижня була м, така нагода відпочити е, на голодний шлунок, е, воно ну, приходять досить цікаві думки в голову, і я би хотів дечим з вами поділитися. Воно, е, ну, оскільки я вже це зробив, то я можу про це казати. Я буду говорити про розірвання, повне розірвання договору е, шляхом здавання е, документів. І одразу кажу, що я не, не кажу це для того, аби ви це повторювали. Е, Це блог, яким я користуюся, це канал YouTube, за який я не відповідаю, бо він не мій, він належить емітент, це YouTube. І зображення, яке ви бачите, і звук, який ви чуєте, це не я, е, воно це просто зображення якесь в інтернеті, яке може бути згенеровано штучним інтелектом чи будь-кимось іншим. От, тому е, я нікого ні до чого не закликаю. От, це просто як би я зробив. Це мої роздуми вголос на камеру. Отже, що таке е, документи? Документи <clears throat> це м, ознака. В мене є шпаргалка, перепрошую, буду підглядати, аби не затягувати відео, не бекати і не мекати. Е, документи це ознака наявності боргових зобов'язань. Коли мені кажуть, що вони не мають ніяких боргів, ніхто нікому нічого не винен, що борги в голові, е, не буду сперечатися, борги в тому числі і в голові, але якщо вони ще підтверджені е, пластиковими штучками, котрі знаходяться у вашому портмоне, то тоді це наявність е, боргових зобов'язань. Е, Паспорт, який у вас є, чи водійське посвідчення, само по собі не є договором. Це лише ознака наявності у вас такого договору. Договір ніхто вам на руки не дає, тому що форма один П чи П один вона залишається у міграційній. Документи, <clears throat> які ви підписали у МРЕО, е, за- е, ну, верніше тепер вже в Т С Ц, вони залишаються там, а вам просто видають пластикову карточку, на якій, е, якою ви можете користуватися, ну, за, за потреби. От. Е, Тому, е, коли м, є вимога від е, людей в чорному чи в іншому, е, аби ви пред'явили документи, то це перевірка наявності у вас боргів. Тобто це е, свій чужий, боржник не боржник. І якщо е, документи є, то тоді відповідний алгоритм ставлення, йде перевірка, які саме у вас є борги і зобов'язання. Якщо документів ніколи не було в принципі, то це величезна рідкість у цьому світі, особливо у цивілізованій його частині. Усі документи мають. Якщо так, як у моєму випадку, е, документи були здані, то це все одно, ну, це довга, довга процедура, тому що це дуже важко сприймається е, психологічно, ментально. У е, прац- польових працівників силових структур у них немає практичного досвіду спілкування з такими, тому е, мо- можуть бути нюанси, наприклад, такі, як були зі мною.
Е, Коли мені цитують е, одного високопосадового мужчину, який сказав, що він нікому нічого не должен, кроме своїх родителей, то хочу вам сказати, що він має правду. Він говорить правду, має рацію, тому що ми не знаємо, яким чином е, о- адміністратори цього світу, влада цього світу отримують документи. Е, Однозначно, ну, е, я припускаю, верніше, що вони отримують в інший спосіб, ніж ми. Вони е, підписують або не такі форми, або взагалі не підписують. І вони можуть іншим чином, наприклад, у формі клятви брати на себе якісь зобов'язання. Я цього не знаю, але повірте, паспорт депутата Верховної Ради і ваш паспорт отримані різними різними е, методами, і вони мають різну вагу, і система по-різному е, ре- реагує при верифікації і іде- ідентифікації вас і депутата, чи отого, котрий е, нікому нічого не должен. А кроме своїх родителей, це означає, що е, в нього все-таки є в голові борги, от, якщо він вважає, що він щось комусь винен. Далі. Е, Те, що сталося е, зі мною, це була перевірка, от, як я вже сказав, і окрім того, е, яка може бути далеко не останньою, бо я сам щиро вважаю, що е, має минути, ну, рік часу, бо є е, рік бухгалтерський, закриття договору повне, рік церковний, служба Божа за е, рабом Божим, там по- по- помершим, е, в Бозі почившим. А рік бухгалтерський — це закриття договору по, з рабом Божим громадянином, тобто з рабом громадянином. От, не рабом Божим, а гро- з громадянином. І е, оте, що мене затримали, по-перше, це була перевірка. А по-друге, це е, потрібно було відпрацювати там якусь певну кількість днів, коли ти як з роботи звільняєшся. От я і відпрацював. От. Далі. Е, По, е, ну, якщо би я зараз робив це зараз, от, здавав е, е, папери, ну, гадаю, я з- зробив би так само, як зробив. Ал- е, Це досить, е, з одного боку, легший метод, бо не потрібно ніякої додаткової писанини, а з другого боку, він набагато тяжчий по причині того, що тут вже потрібно, це треба мати, як каже один мій е, близький кровний, сильну віру. Ну, я не дуже люблю слово віра, мені більше подобається знання. Треба мати м, сильне знання і чітко знати. Знання. От. І м, е, тоді я зробив е, так, що я просто передав усі оці ознаки наявності боргових зобов'язань. Я передав посадовій особі через стіл у його службовому кабінеті в робочий час, так само, як і отримав ті всі документи. І е, хоча я отримав в різних структурах, але це е, одна система. Ну, але можна зробити, я, можна зробити інакше. Я вас не закликаю, я кажу гіпотетично і теоретично, як би я міг зробити, якби робив це тепер. От. Якщо би мені, наприклад, захотілося Мати якесь підтвердження. Бо кожен, кожного разу, коли я оце пояснював, мене питали, чи є у мене якісь документи, котрі підтверджують те, що я повернув оті документи. Для мене воно було неприйнятним, коли я це робив, і я аргументував тим, що якщо я позбуваюся одних папірців не для того, аби мати прив'язку у вигляді інших папірців, але зважаючи на те, що мені прийшло, можливо, я би зробив по-інакшому, на, принаймні ще на рік часу, аби мати паперові підтвердження. Отже, це має бути Укрпошта, великий конверт, заказний лист, з достав, доставка з врученням адресату. І е, можна розбити це на, на профілі. Наприклад, е, всі документи, які від М В С, ну, тобто, наприклад, паспорт, автомобільні документи, те, що по М В С, ну, має бути все каталогізовано, все має бути опис вкладення і має бути супровідне, супровідне от, волевиявлення, має бути повідомлення про, перепрошую, розірвання договору. І воно повинно бути обов'язково напечатане, не писати від руки. Підпис я би не ставив, замість дати можна було би вказати, вказувати в кінці кожного тексту, вказувати, вказувати, що написано у день приймання поштовим відділенням. Не відправлення, а приймання, ви не знаєте, коли відправлять. А так ви засунули в конверт і, тобто в цей же день, цей, в цей же робочий день. І, наприклад, якщо є документи по М В С в один цей з описом, опис, ви маєте мати опис вкладення, ви маєте мати квитанцію про оплату, і ви маєте заплатити за повідомлення про вручення, коли адресат отримав. І це повідомлення обов'язково має бути в паперовому вигляді, яке вам також принесе поштарка. Бо якщо прийде смс-кою, ну, це електронне, ви маєте мати папір. По кожному, по кожному конверту, який ви відправили, ви маєте мати три документики. Маленькі три документики. Далі. Ще, якщо йде по, по юстиції, ну, то це свідоцтво про народження, і це там нотаріальні документи, все що завгодно, все повністю описуєте. Ну, я думаю, в Ютубі цього, цього вистачає. Я теж колись це робив, але не хочу на це гаяти свій і ваш час. Ще дуже важливим документом, якщо хтось дивився мої попередні відео, там було, які документи ми отримуємо, і після свідоцтва, між свідоцтвом про народження і паспортом є документ про неповну середню освіту, атестат про неповну середню освіту. І він це теж надзвичайно важливий, тому що він Є свідченням того, що ви володієте державною мовою і, відповідно, можете прочитати оті всі закони. Зараз, оскільки е, в- дітям видають I D-карти і в чотирнадцять, в чотирнадцять років разом з ідентифікаційними кодами, я думаю, е, я, мені невідомо, по якій причині вони зменшили отой вік, е, але вони переклали відповідальність на батьків. Це батьки розписують. Один- Один з батьків е, повинен підтвердити, от, повинен е, взяти на себе зобов'язання за отой документ, котрий будуть видавати дитині. <clears throat> Ну і відповідно, вже аж через наступного року е, дитина отримає атестат про неповну середню освіту, і з того моменту вона вже, е, в- вже е, маючи паспорт, е, в- і вона вже і зможе е, відповідати от, типу, за свої дії, вона вже буде знати законодавство України, тому що вона вивчила, е, е, вона розписалася за володіння е, державною мовою, і більше того, вона зайшла у міжнародне право, тому що вона розписалася за володіння, наприклад, англійською або французькою, або німецькою мовою, однією з міжнародних мов, е, затверджених Організацією Об'єднаних Націй. Розумієте? Це все не просто так. Це все дуже хитра штука. Е, Далі, так, аби я нічого не забув, бо я вже третій раз записую це відео. Е, так, про те, що надруковане, я вже вам сказав, про освітні документи сказав. Е, е, документи по освіті ви можете відправити в Міністерство освіти і науки, можете відправити райвно, облвно, ну, де, де вам зручно. От. Далі <clears throat> я сказав про опис вкладення, квитанцію. Квитанцію про отримання паперову теж я вам сказав. От, з, е, далі, оте, що, е, оте, що я забув вам сказати е, в попередніх варіантах відео. Оті всі квитанції, які ви отримаєте, ви маєте дочекатися, поки всі м, адресати отримають е, ваші послання. Е, і у вас будуть всі квитанції про вручення разом з тими описами вкладення і е, е, чеками про оплату. Ви збираєте собі їх в отакий невеличкий пакетик і надійно заламіновуєте їх усіх разом. Усіх разом. І носите при собі як образок на шиї. Е, чому? Я трошки утрірую, звісно, але документ має бути у зоні вашої досяжності. Воно, е, ну, не вашої. Якщо би ви таке захотіли, повторюсь, це я би так зробив у зоні у- моєї умовної досяжності. От. Е, я- е, для того, щоби е, полегшити своє спілкування після того, коли були здані оті всі е, ознаки наявності борго- боргових зобов'язань, документи. Е, Отак, як було зі мною, що мені, е, мені просто казали, а де, де якесь підтвердження того, що ви комусь щось здали. І тут ви би мали підмогу. Е, І, і ця підмога, вона, думаю, е, потрібна рік. Потрібно рік, по-любому потрібно носити оті всі папірці до повного розірвання договору. І тоді дуже важливо Першому, хто у вас це затребував, ви віддаєте отой заламінований пакет, дозволяєте його розламінувати або самі його розламіновуєте. І той, хто взяв в руки оті папери, вони в нього вже і залишаються. Ви вже, тобто я вже їх не забираю назад, розумієте? От. Це вже відповідальність тоді, вони лишаються в системі. Той, хто їх взяв в руки, він мав, значить, повноваження їх брати в руки, і він має внести їх у справу, розумієте? Все. І ви, я більше з цими папірцями, з цими квитанціями не маю нічого спільного. Або коли ніхто, все пройшло гладенько, минув рік часу, то я просто їх викидаю, бо я вже не маю кому що доказувати. Рік часу минув, раб Божий, громадянин, от, коротше, помер. Помер. І є ще один нюанс. І зразу говорю, нікого не закликаю. У мене просто е, сталася отака е, штука з паперами, е, коли у Т Ц К е, передали паспорт, яким я колись користувався і здав. І більше не передали нічого, там просто передали список е, отих всіх папірців, які в мене були, от, всяких там дипломів і тому подібне. Но я ж здавав і військовий квиток, розумієте? І я не знаю, по якій причині його не передали у Т Ц К. Е, Причини може бути дві. Перше, він був радянського зразка. Друге, у ньому була відсутня фотографія. Ну, він був виданий, не знаю, може, в дев'яносто третьому році чи в дев'яносто другому, я не пам'ятаю навіть. Але е, просто той клей П В А з часом от, перестав працювати, і воно, фотографія відклеїлася і десь загубилася. Я спочатку хотів, е, в мене працював знайомий ще у військкоматі, я хотів вклеїти, він сказав, що таке не працює, тепер видають нового зразка. А оскільки я ще був тоді е, прихильником е, ну, радянської теми в плані документів, що я думав, що вони мають якусь е, особливу вагу, то я не захотів цього робити. Тому е, військовий квиток був без е, цього, без фотографії. От. І я так подумав, що якби ще, наприклад, у основних документах, які е, служать ідентифікаторами, наприклад, е, у паспорті і у водійському посвідченні, щось сталося з фотографіями, я нікого ні до чого не закликаю. Я тут просто теоретизую, що було би зі мною, якби. Розумієте? Це просто фантазії. Фантазії в мене немає ні освіти, ні нічого, я нікого ні до чого не закликаю. От. Мені просто самому цікаво, що було би, якби відкрили паспорт, а там з фотографією яка сталася якась печалька, розумієте? І тоді цей документ е, виходить недійсний.
Я хочу, аби ви такого не робили, тому що коли ви брали на себе такі зобов'язання, то там е, в- е, на останній сторінці паспорта написано, що ви, ви зобов'язані дбайливо оберігати от цей документ. Розумієте? Ви взяли на себе зобов'язання. Тому я просто от теоретично я задав питання, я нічого не стверджую. Я вас питаю, чи ви знаєте, може, ви би мені сказали, е, що було би у такому випадку. От, далі. Е, На рахунок е, закидів, які там мені е, з приводу попереднього відео про те, що я занадто багато дякую там поліцейським, працівникам Т Ц К, взагалі оцій системі, е, то хочу вам сказати про те, що у мене я не шукаю ні друзів, ні ворогів. Якщо у мене є вороги і друзі, то це вони так вважають. Я ставлюся до всіх рівно і однаково. І я намагаюся бути неупередженим. Неупередженим по причині того, що все може змінитися за одну хвилину. Сьогодні, коли ви тут, ви, наприклад, людей у плямистій формі от, вважаєте потенційними ворогами. Але коли ви вже туди пішли, то вони ваші друзі. Коли ви вважаєте працівників е, поліції ворогами, бо, бо вони вас пакують, але якщо вас пакують інші, то ви надієтеся, що вони ваші друзі, коли ви пишете заяви і біжите до них. Я не шукаю друзів, не шукаю ворогів і нікого не ідентифікую без його волі. Мені до цього байдуже. Розумієте? От, я дякую вам за те, що ви це слухали. Повторюю, це не є інструкція для дії, це я просто позадавав питання, бо мені самому цікаво, якщо хтось мав якусь практику в цьому, то прошу мені відповісти. І не забувайте, що це інтернет, це фантазія, воно все може бути перекручено, і той, кого ви е, е, зараз слухаєте і бачите, не є е, кваліфікованим спеціалістом в будь-якій галузі. І поки що я вам дякую за те, що ви згаяли стільки часу.